Налаштування кварцевого годинника Casio Edifice з хронографом. Для налаштування годиннику спершу треба звернути увагу на секундну стрілку. Ось вона тікає. В годиннику є два кліка заводної коронки. Вона знаходиться по центру, це вона. Перший клік відповідає за дату. От клік один, якщо крутимо в одну із сторін, наприклад, крутимо від себе, дата не перелистується. Дата ось в апертурі дати на трьох годинах. Крутимо в іншу сторону, перелистується дата. Другий клік заводної коронки, клік два, щолк два. Це стрілки. В режимі налаштувань стрілок секундна стрілка зупиняється. І ставимо час. От, наприклад, зараз дев'ятнадцять годин сорок сім хвилин. <clears throat> Тобто сім годин сорок сім хвилин вечора. Ми ставимо, прокручуючи заводну коронку в другому положенні, сім годин, це шість, це сім і сорок вісім хвилин. сорок вісім хвилин. Далі необхідно звернути увагу, на шести годинах є маленький циферблатик з позначками дванадцять двадцять чотири. Стрілка на цьому циферблатику дублює оцю часову стрілку. Тобто, коли годинник показує на дванадцять годин, стрілка показує на двадцять чотири. Це означає, що це ніч. Якщо ж зробити повне коло і знову виставити на дванадцять годин, то маленька стрілочка покаже на дванадцять годин. Це буде означати, що це день. Це називається режим день-ніч, двадцятичотирьохчасовий формат. Тобто він показує дві половини дня. Першу і другу. З двадцять четвертої до дванадцятої це ніч і ранок, а з дванадцятої до двадцять четвертої це день і вечір. Тобто, якщо зараз вечір, то необхідно, щоб ця маленька стрілочка була з дванадцятої до двадцять четвертої в цій половинці. Якби був ранок, то треба було би поставити, щоб маленька стрілочка показувала в правій половинці. Ми виставляємо дев'ятнадцять сорок дев'ять вечір в лівій половинці.
Закриваємо заводну короночку, притискаємо і достаємо в перший клік і виставляємо дату. Крутимо в одну сторону, не крутиться. І секундна стрілка продовжує ходити. Крутимо в іншу сторону. На себе, коли крутимо, дата перелистується. Сьогодні друге число. Ми виставили час. І закрили заводну короночку. Додаткові кнопки – це кнопки секундоміра. Секундомір в цьому годиннику знаходиться от знизу, секундна стрілочка, і ліворуч на дев'яти годинах хвилинна стрілка. В деяких видах спорту автомобільних є такий режим десять хвилин до старту. От саме цей секундомір буде заміряти цих десять хвилин до старту. Верхня кнопка старт-стоп, нижня зброс. От ми запускаємо секундомір. Тут будуть секунди, а тут будуть хвилини. Зупиняємо і нижньою кнопкою обнуляємо. Ці кнопки – це кнопки секундоміра, а заводна коронка налаштовує дату і час. Ще бувають годинники, в яких секундна стрілка маленька. Вона знаходиться на шести годинах і тікає. А велика секундна стрілка – це стрілка секундоміра, і вона постійно стоїть. Вмикається лише коли ви користуєтесь секундоміром. Також тут на шостій годині є двадцятичотирьохчасовий формат. Якщо вечір, точніше день-вечір, то це ліва частина циферблату. Якщо ніч і ранок, то це права частина циферблату. Тобто, якщо шість ранку, то він показує на шість, якщо шість вечора, то він показує на вісімнадцять. Оця маленька стрілка. І вона дублює часову стрілку. Виставимо і час тут так само. Ставимо другий клік заводної коронки, щоб оця секундна стрілка зупинилась, спрацювала стоп-секунда. Клік один, клік два. Секундна стрілочка зупинилася. І тепер виставляємо час. Так як зараз дев'ятнадцять годин п'ятдесят дві хвилини, ми дивимося, щоб ця маленька стрілочка на трьох годинах була десь отут приблизно вісімнадцять дев'ятнадцять в цьому форматі. От, ставимо дев'ятнадцять годин п'ятдесят дві хвилини. Притискаємо заводну короночку і ставимо перший клік. Секундна стрілка продовжуватиме ходити. Оця маленька. І ставимо дату. Наприклад, виставимо зараз тридцять перше число,
The power of the evil
прокручуючи заводну коронку. От, тридцять перше.
and the reason to
Е, буває таке, що в годиннику
You said I would love you
Стоїть тридцять перше число, а по календарю вже перше. Що треба зробити? Достати оцю заводну короночку, перший клік, щоб секундна стрілка продовжувала ходити, і покрутити її в одну із сторін. І перелиснути дату на перше число. Ну, сьогодні друге, можемо виставити одразу друге число. Так налаштовуються кварцеві годинники з хронографом, де є двадцятичотирьохчасовий формат. Тепер, як працює тут хронограф, верхню кнопку нажимаємо, секундна стрілочка почала тікати велика. Це означає, що це стрілка секундоміра. Отут ліворуч буде відлік хвилин. Тобто є секундомір на шістдесят хвилин. Верхня кнопка старт-стоп, нижня зброс. Все легко та просто. Можна повторити покроково і налаштувати будь-який годинник кварцевий з хронографом.